Успіх не остаточний, поразка не фатальна. Значення має лише мужність продовжувати. Ці слова Уінстона Черчилля про стійкість. Сьогодні ми про неї поговоримо. Добрий день! Ви на каналі Defence Insights UA, я Олександр Майстренко, і сьогодні говоримо про показники стійкості. Функціонування кожного підрозділу, кожного угруповання полягає у виконанні ним завдань щодо досягнення мети операції, мети бойових дій. Тобто ключовим в цьому моменті є виконання завдань. І ефективність саме цим буде характеризуватися. Що ж буде, коли ми не зможемо виконати завдання? Коли ми відмовимося виконувати завдання в силу тих чи інших причин? Ми втратимо стійкість. Ми втратимо ефективність, на яку впливає безпосередньо ця стійкість. Тобто відмова від виконання завдання і буде характеризувати нашу стійкість, стійкість нашого підрозділу, стійкість нашого угруповання. Давайте більш детально розглянемо. Як же ж ми можемо оцінити, враховуючи, що відмова від виконання завдань або завдання як таке являється ключовим елементом функціонування підрозділу, досягнення мети, відображення ефективності, як же ми можемо його оцінити? Перше. В кількості таких відмов. Адже угруповання підрозділу складається з декількох елементів, складається, можливо, навіть з багатьох елементів, які виконують певні завдання на своєму рівні. Тобто відмова від виконання цих завдань і може характеризувати в першу чергу один бік безпосередньо самої стійкості. Які ж наступні елементи, які ж наступні характеристики і сторони безпосередньо цієї властивості? Наступне, наскільки ймовірно ми відмовимося від виконання завдання або противник відмовиться від виконання завдання під впливом тих чи інших факторів. Третій елемент. Наскільки ця відмова вплине на ефективність наших дій, вплине на досягнення мети, вплине на виконання завдань. Адже зрозуміло, що виведення з ладу одного елемента не дорівнює виводу з ладу іншого елемента. Ми маємо різну вагу кожних елементів в системі. Тобто, підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що стійкість можна оцінити, оцінюючи три її сторони. Першу сторону – це частоту відмов від виконання завдань. Друге – це імовірність цих відмов. І третє – це величину впливу відмов від виконання цих завдань на загальну мету операції, на загальну сукупність виконання завдань. Тобто, іншими словами, якщо ми, я думаю, що ви вже до цього часу зрозуміли, це дуже подібна аналогія до результативності, але з іншого боку. Тобто, інтенсивність відмов від виконання завдань, імовірність відмови і збиток, який нанесений в результаті цієї відмови. Для того, щоб продемонструвати дійсно важливість врахування стійкості, давайте розглянемо один із сучасних елементів впровадження безпілотних систем, дронів, безпосередньо впровадження в бойові дії. Чому ж, до прикладу, FPV-дрони наскільки ефективні? Давайте розглянемо графіки. Як ми бачимо по графіку, у нас є інтенсивність відмов, імовірність відмов і збиток, отриманий в ході виконання завдань. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що інтенсивність і ймовірність відмов і збиток, який отримаємо в ході виконання цього завдання, вони взаємопов'язані між собою. Тобто, чим більша у нас інтенсивність відмов, інтенсивність впливу на противника з іншого боку, тим менша імовірність цієї відмови і збиток, який ми можемо нанести. Чому це так? Це пояснюється тим, що і більш ефективне, більш імовірнісне виконання завдання, більш імовірнісна відмова противника від виконання завдань і більший збиток можливо тільки при більшій підготовці або при більшій концентрації безпосередньо цього завдання на тому чи іншому елементі. Тобто, якщо ми розділяємо, збільшуємо кількість цих завдань, то відповідно ми збільшимо інтенсивність відмов, але зменшимо їхню імовірність і зменшуємо збиток, отриманий від них. Але, не дивлячись на ці, здавалося б, негативні фактори, FPV-дрони є дуже ефективним. Чому? Тому що, по-перше, це залежить від задач. Вони використовуються в сучасній війні, де дуже розосереджені елементи системи, елементи угруповання противника, і до того ж використовуються нові підходи, нові тактики. Зокрема, тактика малих груп. Я думаю, відома вам нам всім. Так от, саме застосування розосередження збільшення інтенсивності виконання завдань щодо ураження противника призводить до сумарного більшого збитку і до сумарно більшої імовірності відмов противника від виконання завдань, що й демонструється це на практиці. Це частково підтверджує той підхід про те, що результативність і стійкість пов'язані, і вони повинні бути враховані під час планування і оцінювання ефективності дій того чи іншого підрозділу.
Дуже вдало цей підхід, особливо з порівнянням, представлений у науковій статті, яку я сьогодні рекомендую до прочитання. Безпосередньо A Comparative Analysis of Performance-Based Resilience Metrics via Quantitative Qualitative Combined Approach, Are We Measuring the Same Thing?, де показано порівняльний аналіз тих підходів, які базуються на пов'язаності стійкості і результативності, і тих підходів, які пов'язані на кількісно-якісному оцінюванні безпосередньо самої стійкості. Вона є в відкритому доступі, я посилання залишу в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу. Я думаю, що було доступно та зрозуміло. Коментуйте, будь ласка, якщо у вас є якісь побажання або, можливо, є якісь зауваження до цього відео або до цього підходу. Будь ласка, залишайте свої коментарі, лайкайте, поширюйте, бережіть себе. До нових зустрічей!